У продажу на ринку такий ось продається седан марки Ravon 2017 року. Автомобіль з газом 4-го покоління, двигун 1.5. Ціна 7 тисяч доларів, також присутній торг. Пробіг даного зараз на 138 тисяч. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Повністю є вся сервісна історія автомобіля. Останнє ТО проходило на 132 тисячах кілометрів. Так, автомобіль затонований лобове, бачите, таке хамелеончик. То вже на зимовій резині, легкосплавні диски. Затонований разом з хамелеоном лобовим. Повністю автомобіль, дивіться, повністю рівнесенький, без м'ятинок, без нічого. Тут, де сліди від багажу нема, нічого не подерто. Права частина, дивіться, така ось. Так що хтось автомобіль повністю оброблений антикорозійною обробкою, немає ні ржавчини, нічого. Підігрів передніх сидінь, кондиціонер, 4 електросклопідіймача, велюровий такий салончик. Бачите, електротахометр, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.